Ну і вітаємо вас. У нас стартує щоп'ятничний проект «Як здоров'я», де ми продовжуємо розповідати вам про актуальні проблеми зі здоров'ям у українців та у подолян. І сьогодні тема нашої розмови є вітрянка, адже на Хмельниччині зростає захворюваність на неї. Так, за 2023 рік було зареєстровано 1972 випадки хвороби, з яких 486 у місті. Цього ж року вже зареєстровано 2213 випадків, з них 603 у місті. В інфекційній лікарні, зокрема, повідомляють, що частішають випадки ускладнень внаслідок вітрянки. Власне, там рекомендують вакцинуватися, а при появі симптомів захворювання звертатися до лікаря. Отож, власне, сьогодні маємо і розмову якраз таки із профілюючими лікарями. Отож, до нас сьогодні завітала Ольга Дурдас, дитяча інфекціоністка Хмельницької обласної інфекційної лікарні. Пані Олю, доброго дня і слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Отож, найперше, завжди на початок нашого етеру я прошу наших лікарів, які до нас приходять, дати визначення тій чи іншій хворобі. Отож, вітрянка, що це та які є форми?
Вітряна віспа – це гостре інфекційне захворювання, яке викликається вірусом, який належить до родини герпесу, називається він вірус зостер, варіцела зостер. Для вітрянки характерні прояви, які її відрізняють від інших захворювань. Проявляється воно висипом, лихоманкою, млявістю, іноді може бути навіть блювання. Цей вірус не стійкий в зовнішньому середовищі, але він дуже є контагіозним, тобто він дуже заразний. Джерелом інфекції є тільки хвора людина на вітряну віспу або хворий на оперізуючий герпес. Це старша вікова група. Вірус виділяється в навколишнє середовище при розмові, при чханні. На нього пагубно діє тепло, нагрівання, сонячні промені. Але він дуже летючий. При розмові він може поширюватися на великій відстані. Це може бути з початку приміщення в кінець приміщення в кімнаті, в палаті, може поширюватися по коридору, по відділенню і навіть у під'їзді. З першого по...
Тобто людина може навіть не контактувати, просто зайти у під'їзд, якщо там нещодавно була людина із вітрянкою, вона може захворіти?
Так, вірно. Вірус в краплинках зберігається слизу і поширюється повітрям протягом 10-15 хвилин. Ви вірно зазначили, що якщо людина вийшла з приміщення, а хтось зайшов в цей час, може відбуватися зараження цього вірусу. От такі воно летючість, летить током краплинками слизу.
І знаєте, от власне я зачитала про те, що власне фіксують зростання захворюваності на вітрянку саме зараз, тому що коли ми говоримо за якісь такі епідсезони, так, це в більшості це такий зимово-осінній період, чи знову ж таки весна, от власне, коли не так спекотно. Ми бачимо зараз таку ситуацію. Вона на температуру повітря, на сонце, на якісь такі, вона не звертає увагу, вона може будь-який час проявлятися, власне.
Так як це інфекція, яка передається повітрякрапельним шляхом, підйоми захворювання характерні у холодну пору року. І найбільше захворювання припадає у лютому, березні.
Угу.
Найменше у серпні, коли йде теплий день, високі температурні режими і пагубно впливає на вірус. Те, що ми зараз відмічаємо, це пов'язано більше з законами природи.
Угу.
У нас була пандемія COVID-19, був агресивний вірус ковіду. Він домінував над вірусами і бактеріями, які оточують нас, які живуть з нами разом. Зараз йде зниження на COVID-19 і починають активно змінювати свої антигенні властивості всі живі мікроорганізми, що бактерії, що віруси.
Угу.
Так, восени ми бачили підвищений рівень захворювання на скарлатіну, вона викликається бактеріальним захворюванням, бактерією викликається. В сусідній області, у Вінницькій, були підвищений рівень захворювання на гепатит А.
Угу.
От. А так як це вірусна, холодна пора, у нас такий, як то кажуть, іде шлейф.
Угу.
Коли вже мали б, я думаю, що трішки воно піде на спад, але ми фіксуємо так ці випадки, так іде збільшення захворювання, збільшення звертаються за допомогою, ну, відповідно, і хто потребує, госпіталізуємо.
Власне, щодо перших симптомів, що саме характерно саме для вітрянки, власне, і що батьки мають помітити в дитини, що характерно, знову ж таки, цій хворобі, найперші, які є ознаки цього?
Найперше ознаки – це те, що дитина стає млявою, або людина, дорослі також хворіють, нездужання, ломота, піднімається температура тіла, різні цифри, може бути і 39, і навіть 40. І такі цифри, а в когось може бути 37,5, 38, і з'являється характерний висип. Тобто цей висип ніхто ні з чим не сплутає. Він є типовий, тому що утворюється спочатку пляма, є стадії, які проходить цей висип, є 4 стадії.
Угу, угу.
Спочатку це буде пляма, потім папулка, горбочок, потім утворюється пухирець.
Угу.
От він дуже такий є класичний для вітрянки. Пухирець, він нагадує каплю роси. Це будуть з прозорим, на початку захворювання з прозорим вмістом.
Угу.
Далі йде вже регрес цього висипу, коли вони вкриваються кірочкою. Людина стає заразною за 1-2 дні до початку симптомів. Ще ніяких проявів хвороби немає, але вже вона під час розмови виділяє, з ким контактує, тих і заражає людей.
Угу.
Також вона заразна протягом всього періоду хвороби і 5 днів з моменту останнього висипу.
Угу.
Покращується вже самопочуття, не лихоманить, нових висипів немає, але ми маємо оцей термін ізоляції 5 днів ще витримати. Тому і перебіг захворювання трошки дещо тривалий. 5 днів приблизно протікає сама хвороба, ще 5 днів захворювання є контагіозне, заразна людина, і тоді вже настає одужання. Кірочки сходять протягом 3 тижнів. Шкіра набуває, повертається до свого звичного стану, як ми звикли.
Протягом 3 тижнів вони самостійно відпадають. Також відбувається, кажу, лихоманка може бути. От перші прояви лихоманка і висип. Висип це з'являється як на голові, на тулубі, на кінцівках і особливо на волосистій частині голови.
Угу. Угу.
Висип може спостерігатися і на слизових оболонках, кон'юнктива очей, слизова рота, слизова статевих органів. Всюди можуть бути ці піхурці, які вкриті, потім вкриваються кірочками і виділяється в них прозорий вміст, його видно. Іноді це в менших дітей може відбуватися блювання. Може бути легке покашлювання, це вже є коли проявляються ускладнення.
Угу. От, власне, ще, чи завжди оцей висип можна побачити, чи можуть він відбуватися всередині організму, знову ж таки, не проявляючись на тілі в будь-якій ділянці?
На тілі прояви будуть, але є дуже рідкі форми, грізні, які описує література, називаються вісцеральні форми вітрянки, коли такий висип з'являється і на внутрішніх органах, але ми його візуально не бачимо, його і також і не бачить не УЗД препарат, цього не бачить, але описане історією, підручниками, авторами, хто писав, що є така форма, коли і на внутрішніх органах теж проявляється. Але все ж таки ми бачимо їх візуально.
А як тоді?
Спочатку на шкірі вони мають бути в невеликій кількості, може бути від щільного рясного висипу, коли вкрите все обличчя, все тіло, а може бути декілька.
Ага.
Від того й залежить і перебіг захворювання, легкий, середній чи важкий.
Угу. Власне, якщо говорити про аналізи, да, та далі перейдемо, щодо формули крові, яка вона на початку, чи є якісь зміни певні під час даного захворювання, коли ми здаємо кров, так, і чим вони можуть бути небезпечні, ці зміни?
Якщо хворий здає аналіз крові на початку захворювання, то в загальному аналізі крові відмічаються зміни, які характерні для вірусних інфекцій. Кожен лікар знає ці зміни, є показники, вони будуть показники навпаки зменшена їхня буде кількість, але переважати лімфоцити, ті, що відповідають за імунітет при боротьбі з вірусними інфекціями. Коли протягом 4-5 днів відбувається знов підйом температури, ми можемо підозрювати, що наєднується бактеріальна інфекція, можуть виникати ускладнення, тоді будуть зовсім протилежні зміни в загальному аналізі крові.
Угу.
На початку одні зміни, в кінці будуть зовсім інші, або під час перебігу захворювання зовсім інші зміни. Тоді вже буде лейкоцитоз підвищений, зсув формули вліво, що характерно для бактеріальних ускладнень.
Угу. Ну, але, власне, коли батьки одразу бачать якісь симптоми висип і температуру, одразу треба йти до лікаря.
Так, любий висип має оглянути фахівець. Він має розсудити, з чим це пов'язане. Висипів дуже багато, як і інфекційних, так і неінфекційних, пов'язаних і алергічних. Тому будь-який висип має оглянути лікар.
Угу.
Власне, щодо ускладнень далі поговоримо. Знову ж таки, якщо спиратися на ту інформацію, яку я знайшла, що зараз таки, власне, частішають випадки ускладнень. Які це випадки ускладнень? Що найперше може вражати вітряна віспа?
Ускладнення можуть виникати в одному на 50 випадків. Це близько буде 5%.
Угу.
Якщо на даний момент ми відмічаємо приріст захворювання, відповідно і збільшується кількість ускладнень. І з цими ускладненнями люди і звертаються вже більше за стаціонарною допомогою. Найчастішими ускладненнями є приєднання бактеріальної, вже нашарування бактеріальної інфекції у вигляді пневмонії, тоді може з'явитися кашель, бути повторний підйом температури, задишка з'являтися. Якщо цей висип свербить, якщо здерли висип, можливо занесення бактерій.
Угу.
І, відповідно, буде захворювання, інфікування шкіри у вигляді флегмони, у вигляді абсцесів, рожистого запалення. Для вітрянки також характерне і ураження нервової системи у вигляді дуже рідкі випадки, але вони є у вигляді енцефалітів та мозочкової атаксії. Порушення координаційних рухів відбувається, може бути судоми, сплутана свідомість, ну, такі загрозливі стани для життя, які є от вітряної віспи.
Угу. Щодо зарашньої ситуації у Хмельницькій обласній лікарні, скільки зараз перебуває, чи знаєте ви цю інформацію, на лікуванні у вашому закладі з вітрянкою і з її ускладненнями?
На даний момент у нас троє пацієнтів, це все дітки.
Угу.
Двоє з них є пневмонія, а в одного середній перебіг вітряної віспи, не розвинулися ускладнення.
Угу.
Але за травень місяць уже на сьогоднішній день ми вже пролікували 7.
Угу.
За перший квартал 2024 року ми пролікували 9. 9 за 4 місяці, 7 вже на станом на 24 травня і 3 на даний момент, да.
Угу. І зараз йде.
Але
Тобто ви говорите зараз якраз таки про тенденцію зменшення, знову ж таки.
отак же починається так, зменшення.
Угу. Якщо говорити про методи лікування, чим варто мастити? Тому що раніше це було, там, я не знаю, зеленка і так далі. Зараз що застосовується? Якщо немає потреби лягати у лікарню, так? Які заходи проводять і що рекомендують лікарі при вітрянці?
Лікування направлене у нас може бути специфічне і неспецифічне. Неспецифічне – це коли направлене на покращення загального стану, це жарознижуючі препарати, впливаємо на лихоманку, засоби, які впливають на зменшення свербіжу, які ми можемо наносити як місцево, так і пити через рот у вигляді сиропів чи таблеток. Але є і специфічне лікування, яке впливає на сам вірус вітряної віспи, на варіцеллі зостер. Це вже етіологічні препарати, це ацикловір, найпоширенішим препаратом є ацикловір.
Угу.
Але він показаний, тільки його призначають інфекціоністи за показаннями. Не будь-якому пацієнту, який захворів, потрібен цей препарат. Щодо місцевих засобів, так, раніше використовували зеленка, анілінові барвники або фукорцин, дітки були забарвленого кольору.
Угу.
Зараз за сучасними рекомендаціями відходять від них, але рекомендують такі, як повідон йод, бетадин, тобто це йод, який не опікає.
Угу. Угу.
Або з антисептиків ще рекомендують хлоргексидин обробляти.
Угу. Власне, якщо батьки вирішили залишатися вдома і лікувати дитину вдома, чи завжди є успіх у цьому? Тобто, коли варто все ж таки, не дивлячись на те, що в дитини нібито невисока температура, висипи, але вони змащують, дитина не чухається, все нормально, але є якесь певне в подальшому погіршення стану. От про погіршення стану чи може бути, власне, і коли варто вже йти також, знову ж таки, до лікаря, саме до інфекціоніста?
Більшість випадків вітряної віспи потребує амбулаторного лікування, тобто її лікують вдома під наглядом сімейного лікаря, як зараз на телефонно, постійно на зв'язку. Але коли протягом, зазвичай ускладнення наступають 3-4 дня, відбувається повторний підйом температури, дитина різко стає млява, відмовляється від їжі, з'являється блювання, мамі не подобається, як вона ходить, дитина хоче полежати, починає закашлюватись, з'являється задишка, важко дихає, або зміни на шкірі, відбувається почервоніння, гаряче, дитина стає неспокійна, потрібна очна консультація лікаря.
Угу.
Обов'язково потрібно повторно звернутися, щоб оглянули, провели об'єктивне обстеження і вирішили, чи потрібно госпіталізовувати, чи можна лікуватися, продовжувати вдома.
Угу.
Якщо це буде госпіталізація, тоді ми здаємо планові обстеження, проходимо і рентген органів грудної клітки, і здаємо всі аналізи крові, і сечі, і відмічаємо, що відбулося, чим ускладнився наш перебіг.
Угу. Власне, також говорять про те, що чоловіки найскладніше переносять вітрянку. З чим це пов'язано? Тому що є така певна тенденція, що от батьки навіть говорять, що краще, щоб дитина перехворіла, навіть деякі лікарі, в дитинстві, ніж коли вона починає хворіти в більш зрілому віці, вона важкіше переноситься. З чим це пов'язано?
Захворіти на вітряну віспу можуть люди будь-якого віку. Переноситься і в дітей бувають важкі випадки, і в дорослих випадки так само нелегкі.
Угу.
Щоб чоловіків, такої література нам не дає даних, це <laughs> міфи.
Вони просто так говорять, та, що їм важко.
Можливо, їм важче переносити підвищення температури, суб'єктивні відчуття, жінки більш витриваліші.
І хочу сказати, що будь-якому не потрібно наражати дитину лишній раз на небезпеку і казати, що хай краще дитина, хай дитина краще не хворіє вітрянкою.
Угу.
І для цього існує профілактика, краще попередити завжди захворювання, ніж його лікувати.
Угу. Власне, про профілактику. Розкажіть тоді про це, якщо ми вже почали про це говорити. Яка існує профілактика? Що варто і коли робити?
Є в нас профілактика у всьому світі. Називається ця вітряна віспа вакцин кероване захворювання. Тобто його рівень можна зменшити за допомогою вакцинації.
Угу.
Понад 80 країн світу в обов'язковий план свого щеплення включають вакцинацію від вітряної віспи. У нас в Україні належить це щеплення до рекомендованих. Тобто його можуть придбати, цю вакцину можуть придбати батьки за власний кошт.
Угу.
Згідно нашого національного календаря дозволяється вводити вакцину з 9-місячного віку. Її потрібно зробити дві дози з інтервалом 6 тижнів.
Угу.
Рекомендують вакциновувати дітей до 12 років. Але якщо відбувся контакт з хворим на вітрянку, ви не хворіли чи не пам'ятають, чи ви хворіли, якщо ви працівники галузі охорони здоров'я, якщо ви працівники закладу освіти, ви постійно маєте контакт з дітьми, що дітям, що дорослим будь-якого віку рекомендують зробити вакцинацію.
Контакт з дітьми. Угу. Одну. Чи знову ж таки дві з терміном?
Хоча б одну.
Угу.
Вакцинація захищає на 80-85%, для дорослих одну. Вакцинація захищає на 80-85% від зараження і від ускладнень.
Угу.
Будь-яка вакцинація направлена на попередження ускладнень. І якщо і будуть відбуватися захворювання, воно буде перебігати в легкій формі.
Угу. І якщо говорити про повторність захворювання, чи можна захворіти повторно? Тобто, якщо людина в дитинстві перехворіла і беремо там 30+, чи може знову ж таки в 30+ знову захворіти?
Раніше казали, що такого немає. Взагалі, після захворювання вітряної віспи в нас формується стійкий довічний імунітет. Але поодинокі випадки описують в літературі. Це все пов'язано дійсно, якщо хворіли дуже молодому, в ранньому віці, в період, наприклад, навіть новонародженості, до року, повторні випадки в віці старшому можуть бути. Це все на це впливає імунний статус. Як імунітет людини справляється? Не кожний, але є поодинокі, дуже рідкі випадки такого може бути.
Угу. І знову ж таки, дитячий садочок, діти, дитячий садочок, якщо дитина захворіла, відповідно, вона вдома. Коли вона може піти? Якраз таки після 10 оцих от днів, про які ви говорили?
Дитина може відвідати, стає незаразною через 5 днів з моменту останнього висипу. Вже дитини температура нормалізувалася, висипів нових немає. І з того дня ми починаємо відраховувати, ведемо відлік 5 днів коли вона стає незаразною. Після 5 днів дитина стає незаразною, може вже контактувати, і вона не заражає оточуючих. Але я рекомендую ще декілька днів, хоча б днів 5-7, щоб дитина побула, тому що перенесла інфекцію, вона ослаблена. Постійно в садочку вони контактують з новими вірусами, вони взаємодіють між собою, набирають колективний імунітет, тому краще побути вдома.
Угу. І от після вірусний тоді оцей от період, чи потрібно давати якісь препарати для нормалізації стану дитини? Чи просто варто більше гуляти на свіжому повітрі, багато пити і так далі?
Я рекомендую все ж таки краще збільшити прогулянки, загартовування дітей, раціональний режим харчування, відпочинку, з гаджетами нормалізувати терміни їх використання. Все ж таки менше схилятися до препаратів лікувальних.
Угу. Власне, якщо говорити ще під час, от, що ми ще не проговорили, під час даного захворювання, знову ж таки, який спосіб життя має вести тоді дитина, і батьки, власне, і батьки також? Чи можна гуляти на сонці? Скільки, як передівати і міняти постільне і так далі? Розкажіть ще про це.
Коли дитина захворіла, так?
Так.
Коли дитина захворіла, все ж таки бути потрібно вдома, щоб не заражувати оточуючих. Якщо у вас приватний свій будинок, ви ні з ким не контактуєте, тоді може дитина вийти на прогулянку.
Угу.
Але ж все ж, якщо це багатоквартирний будинок, я вам сказала про летючість вірусу, про заразність, тривалий термін, дитина повинна бути вдома.
Так.
Повинна слідкувати за білизною, вона має бути, тому що тіло вкрите буде везикулами, воно буде свербіти, приводити дискомфорт. І щоб не занести, як я казала, бактеріальну інфекцію, щоб ми не здерли того міхурця, краще замінювати натільну постільну білизну, щоб слідкувати, щоб намагатися дитина не розчухувала, хоч як себе не <laughs> важко не здавалося.
Угу.
Для того є і засоби як протиалергічні, проти свербіжу, щоб це зменшувати ці симптоми.
Угу. Угу.
Збільшувати питний режим, багато пити. Відповідно до рекомендацій, де потрібно збивати температуру і наносити відповідні засоби на шкіру.
Щодо продуктів харчування у період хвороби, чи є якісь певні обмеження?
Певних обмежень ніяких немає, це має бути корисно. Це обмежувати всякі хімічні харчові добавки, прянощі, жирне, смажене.
Угу.
Це буде, щоб було відповідно нормальне здорове харчування по віку дитини.
Угу. Ну і, власне, наостанок поради, як не захворіти. Чи є такі взагалі, чи можна убезпечити себе і свою сім'ю від цієї хвороби?
Бажано, звичайно, робити вакцинацію. Найперше, щоб попередити. Так як в нас є контакти, ми люди, ми спілкуємося між собою, ми не живемо в стерильних умовах. Тому якщо хтось захворів, треба попереджати, щоб уникати контактів, не спілкуватися, хто захворів, одужали, і тоді, будь ласка, радо спілкуйтеся. Але найкращий єдиний метод – це є вакцинація.
Ну і, власне, і вчасне звернення до наших лікарів, як вже зазначала пані Ольга, якщо ви бачите на тілі дитини висип, температуру, одразу, одразу телефонуйте до лікаря. У всіх є номера телефонів вже сімейних лікарів, так, звертайтеся, тому що вчасне звернення убезпечить вашу дитину і вас безпосередньо від ускладнень, можливо. Так, пані Олю, добре, ми вам дякуємо, що сьогодні до нас прийшли, до нас завітали.
Так. Я вам дякую.
Отож, Ольга Дурдас, дитяча інфекціоністка Хмельницької обласної інфекційної лікарні, була з нами сьогодні і, власне, говорили про віспу, чим вона небезпечна і, власне, як лікувати.